Ось тепер почав. Робот-хірург, надточний скальпель якого допомагає асистувати на операціях, робот-доглядальниця, що видає ліки за розкладом та забезпечує догляд за важкими хворими, екзоскелет, який повертає рухливість людям з обмеженими фізичними можливостями, терапевтичний робот, терапевтичний робот у вигляді тварини, що знижує рівень стресу та стимулює людей на взаємодію. Робот Саул – це унікальна модель, здатна ефективно руйнувати та послаблювати клітинні стінки мікробів та вірусів за допомогою генерації потужних ультрафіолетових імпульсів. Така особливість зробила його ефективним помічником у боротьбі зі смертельним захворюванням, в тому числі вірусом Ебола. Роботи-симулятори п'ятого покоління. Вони неймовірно реалістичні і дозволяють відпрацювати медичному персоналу, що навчаючи чисельні навички, від надання першої допомоги при серцевому нападі і виконання ін'єкцій до проведення порожнинних операцій. У сільському господарстві роботизована техніка також широко та варіативно використовується. Виробники пропонують ринку чисельні конструктивні варіації роботизованих механізмів, які використовуються для внесення добрив у ґрунт, висадки насінневого матеріалу, боротьбі з бур'янами, моніторингу стану посівів і навіть пошуку рослин, уражених шкідниками та хворобами. Лише у дві тисячі сімнадцятому році, за даними І Ф Р, для сільського господарства було закуплено шість тисяч роботів. Робототехніка та машинобудування у технологічному тандемі дозволили створити моделі, які кардинально вплинули на перебіг військових дій та якість проведення рятувальних робіт. Спеціалізовані роботи та маніпулятори дозволяють уникнути втрат особового складу та цивільного населення, провести рятувальні роботи з метою пошуку постраждалих, вилучених із завалів та евакуації, руйнування пошкоджених будівель та розчищення проходів та проїздів, розвідку маршрутів руху, виявлення радіоактивних, вибухових та інших небезпечних речовин та розмінування. Роботи – найкращі помічники при ліквідації аварій на атомних електростанціях. Під час аварії на ЧАЕС було застосовано кілька роботів, що дозволило уникнути ще більших жертв. Р Р Г один виконував візуальний огляд та визначений рівень радіаційного фону, а моботи активно використовувалися для радіаційної розвідки та очищення даху. При аварії на Фукусіма тільки роботи-спостерігачі Тошіба змогли проникнути у реактори, що плавилися, і це дозволило моніторити ситуацію та мінімізувати наслідки лиха.
Безпілотні літальні апарати, залежно від технічного оснащення та цифрового забезпечення, можуть проводити розвідку, коригувати дії сил, навіть вести вогонь за позиціями супротивника. А у мирний час їх використовують для моніторингу техногенних та природних катастроф і для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Розвиток електротехніки дозволяє зробити ще більш досконалими та розширити їх функціональність. Підкорення та вивчення космосу. Безпілотні автомобілі та літальні апарати, автономні автобуси та водні таксі, керовані електронікою, вже реалії сьогодні. Розробки у цьому напрямку найбільш успішно ведуть компанії Tesla, General Motors, Google, Ford, які активно змагаються між собою за лідерство на ринку. У деяких країнах Європи вже курсують автоматизовані потяги, керовані цифровим інтелектом. І, як показує практика, таке рішення забезпечує більш високий рівень безпеки та підвищує рентабельність перевезень. <clears throat> Роботи-парковики дозволили вирішити проблему з раціональним розподілом місць у паркінгу та на вуличних паркуваннях. Безпілотні автомобілі та літальні апарати, автономні автобуси та водні таксі, керовані електронікою, вже реалії сьогодення. Розробки у цьому напрямку найбільш успішно ведуть General Motors, Tesla, Google і так далі. Освіта та навчання, логістика, переваги використання роботів, їх недоліки. І є такі інші напрямки розвитку робототехніки. Я думаю, що ми з вами подивимося ці цікавенькі такі сайти та новітні розробки. Зараз ми зупинимось. Е, Зараз ми зупинимось, тому що вже кінець у нас заняття за часом. Та що ж таке, де воно тут зупиняється? Ось.